Відмовився перейти в Блекберн, який хотів заплатити за фолу як дата народження найтитулованішого і найпопулярнішого клубу в Європі та світі. Ювентус у перекладі з латинської означає «молодість». І це не випадково, адже створила Юве група туринських старшокласників, закоханих у футбол. Клуб іноді називають «Стара Сеньора». Щодо цієї назви існує легенда, за якою біля витоків клубу стояла жінка, палка прихильниця кальчо. Ця ексцентрична жінка вже похилого віку нібито дала велику суму на створення клубу. Ця ж стара сеньора і визначила емблему та колір клубу, коли нібито з'явилася на першому зібранні засновників, засновників клубу в накидці зі шкури, зі шкіри зебри. Але це, напевно, тільки красива легенда, а інтернет надасть вам виключно правдиву інформацію про туринський Ювентус. Майкл Оуен, як і багато хто з нас, виріс у звичайній сім'ї. А вдома на нього завжди з нетерпінням чекають батьки, сестра, брат та чотириногий друг. Але іскра Божа осяяла долю саме цього юного англійця. Після останнього чемпіонату світу у Франції гігантська хвиля слави захлеснула Майкла Оуена. Але вісімнадцятирічний футболіст з честю витримав шквал похвали преси та болільників Ліверпуля. Після чемпіонату світу у Франції Майкл Оуен став новою зіркою англійського футболу, та зіркова хвороба поки його не вразила. Отже, щасливі володарі комп'ютерів можуть приєднатись до мережі інтернета і вдовольнити свою цікавість. Відомий англійським прихильникам футболу гравець клубу Ноттінгем Форест Хойдонк повертається до рідного клубу. Після тримісячної відпустки, яку сам собі він влаштував, цей голландець врешті-решт
Good afternoon, everybody. Thank you for your patience.
I spoke to the manager and I spoke to the players, and uh, yeah, everything what has been said in the dressing room hopefully stays in the dressing room.
повернувся до Ноттінгем Форесту. Я говорив з тренером та з гравцями, але сподіваюся, що було сказано тоді в роздягальні, не вийде за її межі.
So I don't think it's important to for other people what has been said.
Я вважаю, що зміст тієї розмови не важливий для сторонніх людей.
It's important uh, what has been discussed between me and the manager and myself and the players.
Це стосується лише мене, головного тренера Ноттінгема та гравців клубу. Як зрозуміло, сталася якась сутичка психологічна. Після виступу на чемпіонаті світу у Франції непокірний голландець відмовився повернутися до Ноттінгема і розпочати підготовку до нового сезону.
Uh, I'm happy to be back, and I'm happy to be training again, and hopefully soon I will be back.
Я радий, що повернувся, каже він зараз.
I will be happy to be uh, playing again.
Радий тому, що знову можу тренуватися, грати та забивати. Хоча голландець повернувся до Ноттінгема, керівництво клубу не поспішає викреслити його з трансферного списку.
Uh, the only thing I can say is that I'm a Forest player, and uh, I hope I can do as well as possible.
А єдине, що я можу сказати, я гравець Фореста, і я зроблю все від мене залежне,
And yeah, we will see.
аби клуб Наступна цікава інформація. На початку нашого століття цивілізована Європа навіть не могла уявити, що випалений сонцем та забутий Богом регіон Перської затоки досягне такого високого рівня добробуту. Країни цього регіону впевнено заявили про себе на міжнародному рівні, а у цьому році зробили вагому заяву і на футбольній арені, організувавши Кубок країн Перської затоки. Футбол підкорив серця мільйонів арабів, тож глядачів на трибунах не бракувало. Особливо яскравою була церемонія відкриття чемпіонату на національному стадіоні Бахрейна. Організатори зробили все, аби це видовище запам'яталося надовго. Поки що шість країн-учасниць взяли участь у Кубку. Ємен, розділений зараз на дві країни, відмовився надіслати своїх футболістів.
خلفت وراءها جيل رياضي كروي متميز واستادات رائعة وآمال وطموحات جسام.
Коротка справка. У рейтингу ФІФА збірна Бахрейну на сто тридцять сьомому місці знаходиться. Кувейт та Саудівська Аравія у четвертому десятку. Про високий статус Кубку Перської затоки говорить факт присутності на матчах представників усіх правлячих династій, королів та шейхів. Наставник збірної Франції Роже Лемер занепокоєний слабкою загрузкою деяких своїх гравців в англійських клубах. Зокрема, проблеми виникли у Давіда Жіноли, приїзд якого до Туманного Альбіону практично призвів до завершення його кар'єри у збірній Франції. Але Лемер не збирається втрачати досвідченого тридцятиоднорічного Жінолу і спробує відродити його кар'єру у збірній. І я впевнений, що його кар'єра обов'язково відродиться, адже, як на мене, Руслана Свіріна, то це кращий французький гравець. А Стів Макманаман продовжить свою кар'єру у мадридському Реалі. Іспанські менеджери поклали на нього око після перегляду матчу Кубка УЄФА між Валенсією та Ліверпулем. Австралійському магнату Руперту Мердоку доведеться зачекати кілька місяців, перш ніж стане відомо, чи буде дозволено телекомпанії бі скай бі, яка, до речі, є власністю Мердока, взяти під свій контроль частину акцій
About nothing else. Nothing else.
The particular issue that uh, BSkyB bid for Manchester United raises.
клубу прем'єр-ліги Манчестер Юнайтед. Ось що думає з цього приводу держсекретар з торгівлі та промисловості Великобританії Петер Мер, яка володіє ексклюзивними правами на показ в Англії матчів прем'єр-ліги, повідомила, що ще не отримала контроль над болі... над більшістю пакета акцій. Поки що вони отримали підтримку від тридцяти трьох з половиною відсотків володарів акцій клубу. Разом з акціями, які бі скай бі вже встигла придбати, ця телекомпанія матиме майже половину акцій Манчестер Юнайтеда.